Ти молодець. Тепер ти знаєш літеру З. А хто стоїть поруч в абетці? Це літера И. Дивна і цікава. Ходімо швидше до неї. Парк абетки знову відкриває свої барвисті двері. А там, серед усіх літер, хтось підморгує тобі. Це літера И. Тисни на неї і розпочнемо нову гру. Увага, увага! У нас тривога! Літера И втратила свою форму. Давай зберемо її по шматочках, щоб вона знову стала цілою і готовою до гри. Ура! Літера И повернула свою форму. І все завдяки тобі. Твоя уважність і старанність просто супер. Попереду ще багато цікавого. И, И, И. Тепер я в чудовій формі і готова грати. Серед цих картинок ховається слово, яке починається на мене. Знайдеш його? Інжир. Точно, молодець, це інжир. А зебра, крокодил і ящірка хай трохи почекають своєї літери. Твій вибір бездоганний. Так тримати. Ура! Ти вивчив букву И. Наступна літера І.